Згідно розпорядження міського голови Валентина Козирчука, позачергова п'ята сесія Світловодської міської ради відбудеться 28 грудня о 14 годині у сесійній залі адмінбудівлі. Депутати розглянуть зміни до міського бюджету. 25 грудня у кабінеті міського голови відбулося чергове засідання виконавчого комітету Світловодської міської ради. За даними управління соціального захисту населення, 53 дитини мають статус дітей, батьки яких є учасниками антитерористичної операції. Члени виконкому погодили рішення про організацію харчування в навчально-виховних закладах міста для цієї категорії учнів та вихованців дошкільних навчальних закладів. Виконуючий обов'язки головного лікаря Олег Щербина виніс на розгляд проект рішення міської ради про скорочення ліжкового фонду Світловодської центральної районної лікарні.
У Світловодській центральній районній лікарні функціонує 310 ліжок цілодобового перебування. І від 4 листопада відбулося засідання колегії Департаменту охорони здоров'я, де було відповідно проведено аналіз використання ліжкового фонду області, в тому числі і ліжок Світловодської центральної районної лікарні. Нам пропонується скоротити рішенням цієї колегії 3 ліжка урологічних хірургічного профілю.
Цей проект рішення делеговано депутатам. Відділ з питань житла та ОСББ виніс на затвердження склад громадської комісії з житлових питань, до складу якої увійшли посадовці міськвиконкому та члени громадських організацій у кількості 9 осіб. Також члени виконкому зупинилися на питанні про розірвання договору із АТП 13507 за маршрутом за номером 24 у частині пільгових перевезень, аби укласти договір з ФОП «Макаров» для пасажирських перевезень людей із посвідченнями, що дає право на безкоштовний проїзд. Міський голова Валентин Козярчук не оминув нагоди зайвий раз нагадати про належне виконання перевізниками своїх обов'язків.
Доручив Олександру Федоровичу скласти додаткову угоду до основного договору, де будуть прописані штрафні санкції. Не видали квитки, це буде пункт, за який нараховуються штрафні санкції. Немає пільгових місць, ну, я так розумію, що прийнятий вже бюджет 2016 року, де не буде держава відшкодовувати пільгові місця. Це, мабуть, цей пункт поки ми не будемо включати. Якщо відхилення від графіка маршруту більше 15 чи 20 хвилин ми ставимо.
Есть, больше 20 минут.
Да, теж штрафні санкції.
В админкодексе есть нарушение, уже прописано.
І якщо постійні йдуть скарги на цей маршрут, теж будуть певні бали і скарги.
Есть.
Перевізники прийняли, і таким чином ми зможемо вже якось впливати і фінансово в тому числі.
Да.
І дали нашим мешканцям міста Світловодська телефони, ну так називаємо гарячої лінії.
Телефони гарячої лінії 067 53 29 210, 098 00 26 112, 067 518 29 03. За цими номерами ви можете поскаржитись на проблеми, що виникли під час проїзду на міських маршрутах.
Новий рік завжди бажане свято як для дорослих, так і для дітей. Ми бажаємо, аби в кожній домівці, в кожній родині завжди було весело і радісно. Тож, аби не виникало надзвичайних ситуацій, служба порятунку 101 застерігає.
Шановні світловодці, незабаром новорічні та різдвяні свята, які принесуть до вашого дому щастя, радість, віру і надію найкраще. Аби наслідки від пожежі не змогли зіпсувати вам свята, слід дотримуватися простих правил пожежної безпеки. Ялинку встановлюйте лише на стійку основу та подалі від обігрівальних приладів. Для її прикрас оберіть лише гірлянди промислового виробництва. Перевірте цілісність дротів та їх ізоляцію. З метою попередження травматизму при використанні піротехніки використовуйте лише сертифіковану продукцію. Шановні батьки, не залишайте в легкодоступних місцях для дітей бенгальські вогники, петарди тощо. Бережіть життя своїх дітей.
При дотриманні цих простих правил безпеки ви вбережете себе та свою родину від нещастя.
Коли нашу зйомочну групу запросили відзняти привітання колишнього директора школи за номером 5 з 80-літтям, ми не повірили, що двері відчинила ювілярка. Красива, усміхнена, сучасна, модно одягнена Галина Семенівна Рогозинська радо зустрічала гостей. Із щирими вітаннями завітали заступник начальника управління освіти Ірина Добровольська, голова профспілки Неля Пелінок, працівники школи за номером 5, колишній директор ЗОШ за номером 10 Валентина Ковшар.
Шановна наша Галина Семенівна, шановна, шанована, нам дуже приємно, що в такий день ми зібралися знову у вашій такій теплій, затишній оселі.
Спасибо.
Ви директор, який віддали багато років школі, виростили чудових учнів, чудових вчителів, чудових директорів навіть, чудових працівників управління освіти. Тож ми вам дуже-дуже за все вдячні від управління освіти, від міському профспілки, особисто від Геннадія Юрійовича. Такий день прийміть найщиріші вітання, здоров'я вам, щастя і ще довгих-довгих років життя.
Спасибо. Спасибо. Спасибо.
Очень рада, что тоже являюсь какой-то частичкой, Галина Семеновна, вашего сегодняшнего праздника. И я хочу от всего бывшего директорского корпуса, который был у нас чрезвычайно дружен, чрезвычайно внимателен друг к другу, поздравить вас с таким прекрасным юбилеем, чтобы ваш дом был полной чашей для вас здоровья, счастья, радости.
Педагогічний колектив школи за номером 5 підготував незабутній подарунок, який залишиться на все життя. Це відеофільм про життєвий та творчий шлях шанованої для учителів та дітей людини. Директор школи Ольга Пузир є послідовницею Галини Семенівни. Вітаючи, ледь стримувала сльози, які говорять про безмежну вдячність наставниці.
Я хочу вам сказати особисто велике спасибі, що ви зустрілися на моєму шляху. Ваша мудрість, ваше тепло душі, ваш професіоналізм, все, що ви давали нам тоді ще молодим у школі.
І я без меж вам вдячна за все, що ви зробили особисто для мене, як для людини, <laughs> як зараз для педагога.
Галина Рогозинська нам розповіла, що у 1960 році після закінчення Кіровоградського педагогічного інституту приїхала до селища Хрущов, аби працювати вчителем французької мови, і потрапила саме до п'ятої школи.
Школа тільки здалася. Зразу мене призначили класним керівником 8 класу. І разом з ними я почала мити вікна.
Тобто ви весь час пропрацювали лише в одній п'ятій школі?
Ні, я не працювала тільки в одній п'ятій школі. Я в п'ятій школі працювала 7 років. А потім пішла завучем в вечірню школу, а потім завучем в восьмирічну номер 9, а потім там директором стала, а потім уже після того перейшла до п'яту школу. Мене перевели в п'яту школу і стала директором п'ятої. Це було в 1979 році.
На посаді директора пропрацювала до 1997 року, поки не пішла на заслужений відпочинок. Роботу з педагогічним колективом до щему рідної школи згадує лише добрими словами.
Колектив п'ятої школи я завжди згадую з теплотою. Мене зустріли добре дуже. У мене була наставником Осташко Раїса Капітоновна. Вона була дуже суворим, але справедливим директором. Були і радості, були і промахи, <laughs> все було як на початку молодим. Але традиція п'ятої школи, яку я залишила на все життя в своєму житті, це допомога старших учителів молодим учителям.
В школі вже склалася добра традиція виховувати із учнівського складу своїх вчителів, аби вони поверталися у рідні стіни закладу.
І мені дуже приємно вас привітати, по-перше, як свого вчителя, як свого директора, коли я ще вчилася в школі. Тому що ви дійсно для нас були взірець.
Звісно, цього дня у Галини Семенівни не змовкав телефон. Телефонували друзі з різних куточків України, а надвечір господиня чекає на гостини рідних людей. Що ви вважаєте своїм найбільшим надбанням в житті?
Найбільшим надбанням те, що в мене є багато друзів, які мене пам'ятають, яким я чимось колись допомогла, і це не забувається. І тому прийшло багато вітань, з вітаннями до мене, моїх бивших колег. І я дуже рада і радуюсь квітам, сонцю, <laughs> життю.
Вікторія Тамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
23 грудня на головній площі нашого міста відбулося відкриття різдвяного вертепу. Та хоч православні християни відзначають Різдво 7 січня, проте католики, протестанти, лютерани багатьох країн відзначають його 25 грудня.
Мы ставим різдвяну шопку для жителей нашего города, чтобы сделать рождественскую атмосферу, чтобы поздравить всех с праздником и напомнить истинный смысл Рождества. Мы приглашаем вас прийти с семьями, посмотреть и фотографироваться.
Веселі пісні та чудові вірші лунали на відкритті різдвяного вертепу. Веселим настроєм та позитивними емоціями поділилися з глядачами учасники хорового колективу.
Христос народився! Славімо Його! Христос народився! Славімо Його! Христос народився! Славімо Його!
Слава, слава, слава Богу в небі! Чути спів чудовий на землі. Світе, цар царів прийшов до тебе у небесній ангельській хвалі.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Скажи, а чи сподобалось тобі відкриття вертепу?
Так, сподобалось. Як гарно співали, стихи розказували.
А якою була головна мета вашого показу?
Напередодні Різдва ми хотіли привітати всіх жителів нашого міста, а також всю Україну із Різдвом Христовим. Ми бажаємо всім, всій Україні і всім світловодцям мира, щастя, злагоду, добра і мирного неба над головою.
А чи довго ви готувалися до цього заходу?
Ми готувалися на протязі 2 місяців. Кожної неділі мали зустрічі, ми співали,
Святковий вертеп буде радувати всіх своїх відвідувачів до 10 січня, тож бажаючих запрошуємо доторкнутися до християнської реліквії.
Мир хай буде в кожному домі, в кожній українській сім'ї. З Різдвом Христовим!
Сюжет підготували Іванов Давид, Константин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».